Прожектор засвітився вдалині, немов сторожа проник у саму душу, глядач завмер, чарівний плине спів, артистки голос будить сонну тишу. Що вища нота, завмирає зал, емоції шалені викликає, і ніхто не знає, що насправді так своє життя у пісні проживає.
Прожектор засвітився вдалині. Були у пісні радощі й печалі, всі причащались піснею сповна, а пісня все летіла нові далі.
Сьогодні ми причастилися піснею, словом, спогадами про прекрасну людину, актрису, научительку. Велич її мистецької долі – це велич української нації, це віра в нашу перемогу.
Молімося за нашу перемогу.
Владико неба і землі, взиваю нині цих з мольбою, десницею всіх нас святою, з висот небесних осіни. О Боже, зглянься ти над нами, єдина бо єси надія, і благости твої святі, славити будем з роду в рід.
Батьківщину чужині, сини твої в журбі змарніли, і в тузі спомини будили про горе й муки всі твої. Щасливу путь нам, Боже, дай, на тебе, спасе, уповаєм, в сльозах до тебе прибігаєм. Побачить дай нам рідний край.
Прозвучала арія Андрія «Молитва за Україну» з опери Семена Гулака Артемовського «Запорожець за Дунаєм» у виконанні соліста магістра першого року навчання Юрія Привики. Клас доцента кафедри виконавського мистецтва Навчально-наукового інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, заслуженого діяча мистецтв України Михайла Стефанюка. Оперний клас кафедри виконавського мистецтва. Диригент-магістрант кафедри Микола Дідоха. Музичний керівник Вікторія Яковійчук.
Ну що ж, шановні поціновувачі творчості Христини Фіцалович, наш концерт присвята мисткині до вісімдесятип'ятиріччя від дня її народження добіг кінця. Вдячні всім за теплу атмосферу цього вечора. Дякуємо, що були сьогодні разом з нами.
Всіх людей доброї волі просимо фінансово підтримати їх. Скринька для донату коштів знаходиться при вході у філармонію. Долучайтеся, будь ласка, всі, не будьмо байдужими. Пам'ятаймо, що кожен наш благодійний жест наближає всіх до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Режисер, заслужений працівник культури України Надія Кукуруза.
Режисерсько-постановочна група Оксана Федорків, Іван Тимків.
Автори сценарію Іванна Доля, Світлана Панько та Надія Кукуруза.
Дизайн афіші Надія Бабій.
Матеріалу для фотоколажу надала авторка-упорядниця книжки Христина Фіцалович у ролях «Моя біографія» Віолета Дудчак.
Виставка інсталяція обласна університет, наукова бібліотека імені Івана Франка, відділ літератури з питань мистецтв Марія Дем'янів, Руслана Шостак. Родина Фіцаловичів, головний костюмер Івано-Франківського національного академічного драматичного театру імені Івана Франка Леся Капущак.
А також ведучий, лауреатка всеукраїнських конкурсів художнього слова, а також учениця Христини Павлівни Ольга Кожушок.
І артист драми Івано-Франківського національного академічного драматичного театру імені Івана Франка Олег Деркач.